Може, пройде?
Тримай. Бронхолітин Таб. Бронхолітин Таб діє проти кашлю.
Моя сім'я доглядає за мною, а я за ними. Ділюся з ними судокремом, бо він не лише для малят. Іринці для ручок, що сверблять, Степану для шкіри, Ромчику на щічки. Ви думали, судокрем лише для сідничок? Ха! Судокрем і дорослим, і малим.
Ну що, ми сьогодні зустрічаємося?
Та ну звісно, Слава вже чекає на нас. Друга лінія, я передзвоню.
Ну ви де? Вже все готово.
Слухай.
Ти що там робиш?
Ти будеш сьогодні чи ні?
Мабуть, не встигну. Ну ми ж домовлялись.
Ще почекаємо.
Здорово. Я думав, ви вже без мене почали.
Саме тому ми обираємо Світ ТВ, можна дивитися, коли зручно.
І це наше, українське.
О, це я, це я.
Дивись, ховаючи колишню, тільки на Світ ТВ.
З віком майже всі ми маємо проблеми з суглобами, але, на щастя, ми знаємо про Меркану як розумний хондропротектор.
Зустрічай новинку Меркана Фрут Желе. Желатинові пастилки з ягідним смаком.
Меркана – розумний хондропротектор для вільних рухів.
Вам сподобається Декрістол Гамі. Декрістол Гамі – смачний вітамін Д3, рослинний, без цукру, апельсиновий смак.
А можна і мені?
Декрістол Гамі підходить для всієї родини. Якщо вітамін Д, то німецький Декрістол Д3.
У малюків свої способи перевірити комфорт наших підгузків. Нові підгузки-трусики Pampers адаптуються до тіла малюка і мають додаткове пом'якшення. Вони миттєво вбирають вологу і дарують до 100% сухості вночі та подвійний комфорт для шкіри. Pampers.
Мільйони людей довіряють Head & Shoulders. Новий Head & Shoulders змиває лупу та жир і постачає вдвічі більше захисних інгредієнтів на поверхню шкіри голови для запобігання повторній появі лупи. Новий Head & Shoulders до 100% свободи від лупи. Клінічно доведено.
Є моменти, коли зв'язок, ну, дуже-дуже важливий. Як от для Андрюхи посеред траси без зв'язку, який взяв і відправив смс. «Бро, радіатор все». І отримав у відповідь безцінне «Поняв, лечу». Чи для Юри, який пише коротке 450 посеред ніде, і хтось із полегшенням видихає. Або коли світло робить йок, тьотя Валя кнопає дяді Колі «Я ок», і на душі стає краще. Бо навіть без зв'язку є смс із космосу завдяки Starlink. Без жодних доплат. І тільки в Київстар.
Тепло шкодить волоссю? Наша формула використовує тепло, щоб вивільнити вчетверо більше провінутрієнтів. Перетвори сухе волосся на зволожене, а тепло на союзника для м'якого, сяйливого, здорового волосся. Нон-стоп зволоження під впливом тепла. Пантін.
Онучко, щось ти прихворів і носик геть не дихає.
Для закладеного носика пшик. Пшик – це шведська морська вода, що багата на мінерали та корисні мікроелементи.
Пшик до носка, сопельки з носика.
21 грудня. Київ. Палац Україна.
Це дійсно якесь диво.
Дизель-шоу запрошує на великий концерт.
Я саме про це і мріяв.
Зараз усі в Україні саме про це і мріють.
Ми, як завжди, подаруємо найкращі жарти. Дизель-шоу 21 грудня. Палац Україна. Купуйте квитки, запрошуйте друзів. Збираємось разом.
Хочеш міцне та густе волосся? Спробуй новинку Elseve Growth Booster. Ефективна сироватка із запатентованим Aminexil R. Зміцнює волосся від коренів, до 10 разів менше ламкості, збільшує густоту волосся. Плюс 7 тисяч нових волосин уже за 6 тижнів. Elseve Growth Booster від L'Oréal Paris. Адже ви цього варті.
Задумалася про філери? Не поспішай. Крем Revitalift Filler від L'Oréal Paris. Із гіалуроновою кислотою, яка діє довше, ніж раніше. Клінічно підтверджено. Допомагає відновити втрачений об'єм шкіри як 10 років тому. Філери? Зачекай. Крем Revitalift Filler від L'Oréal Paris. Адже ти цього варта. Мені подобається моя усмішка, адже вона надає мені впевненості. Мій секрет? Я використовую відмінну відбілювальну зубну пасту Oral-B. Завдяки своїй іонній технології Oral-B інтенсивне відбілювання видаляє плями та захищає від появи нових. Ті, хто вже спробував, рекомендують іншим. Oral-B інтенсивне відбілювання. Біліші зуби вже з першого дня.
Прийшла зі школи, почала кашляти.
Пиши в групу. Від кашлю Пектолван Плющ.
Пектолван Плющ.
Тому що смакує, тому що допомагає, тому що український. Нам від кашлю допомагає Пектолван Плющ!
Пектолван Плющ допомагає діткам від кашлю.
Від Фармак.
Горло хвореньке.
При хворому горлі у нас є Лізак.
Дякую, мамо, за лізак!
Лізак. При хворому горлі тільки так.
Від Фармак.
Не можу сходити до туалету. Біль, спазми та здуття. Тепер і я страждаю на закреп.
Знайомо. Тому маю дещо для тебе. Мені при закрепі допомагає Піколакс. Одна таблетка з вечора, зранку в туалет. Піколакс сприяє пом'якшенню калу та контрольованому ходінню в туалет.
Піколакс для легкого ходіння в туалет.
Піколакс.
Від Фармак.
Не забудьте взяти з собою Реліф. Лікувальні компоненти Реліф борються з симптомами геморою, а основа розчиняється всього за 4 хвилини. Реліф – контроль над симптомами геморою.
Від Байер.
Боржомі – незмінна традиція новорічного застілля. Зустрічайте новий рік з Боржомі.
А яким ти був цього року? Чемним чи бешкетним? У Пепсі є подарунки для всіх! Купуй Пепсі, реєструй код під кришкою і бери участь у чемно-бешкетному розіграші. Смакуй настрій! Вигравай з Пепсі!
Я десантник Збройних сил України! Я захисник свободи і народу своєї країни!
І може наші очі роз'їдає дим, та ми не помічаємо, вогонь наш побратим.
Стань другом ДШВ і підтримай щомісячним донатом наших героїв.
Стань одним з тих, хто допомагає нашим воїнам йти вперед.
Чи вірю я у дива? Так, бо я сама їх створюю. Скажи собі так з прикрасами Укрзолото.
Ця чарівна мить. Він поруч і наповнює твій світ коханням. Золотий вік дарує всесвіт почуттів.
Чи вірю я у дива? Так, бо я сама їх створюю. Скажи собі так з прикрасами Укрзолото.
Ця чарівна мить. Він поруч і наповнює твій світ коханням. Золотий вік дарує всесвіт почуттів.
На свята на новому. Відчуй красу різдвяного дива з Ловаре.
Чай Ловаре. Відчуй красу різдвяного дива.
Коле, коліда, будемо ми усі свята колядувати.
24 грудня. Святковий випуск. Ірина Гатун і Таня Песик побачать передріздвяне диво.
Яка іскрення улыбка, да? Така наче.
Капітани відтепер не вороги.
Мужики!
Та чи надовго?
Якщо сніговий козел починає тертися головою, це означає, що...
Отако подошло на Одесу.
Мітить територію.
Це інстинкт.
Ох ти! Ти хочеш в?
Що відбувається?
Я капітан команди.
Хто знає? Святковий випуск 24 грудня о 20-й на новому каналі. Хочеш, щоб твій бренд став частиною шоу? Бренд Бустер. Робимо з бренду тренд. У четвер.
Найромантичніший ведучий.
Поки Григорій гратиме в Купідона.
О-о.
Цей чоловік холостяк, до речі. О.
Дівчата покажуть, що вони квіточки з колючками.
Жіноча команда ніколи не перед ким не прогинається.
Да.
Я розпсихувалася.
Негідниця.
Ви побачите, який буде кіпіш.
Хто зверху? Четвер о 20-й. Живи життя з новим каналом. Понеділок, четвер.
Виховую доньку Аню від першого шлюба чоловіка і нашого спільного сина Артемія.
Настя та Андрій прийдуть, аби налагодити побут.
Я плачу кожного дня.
Так а я звідки бачу, як ти завжди уходиш? У нас двоє дітей.
Це в тебе двоє дітей.
Ого.
Знайшов заміну своїй дружині.
Та до яких неочікуваних откровень це призведе.
А це що таке?
Психолог. Я ось так трясусь. Я устала від цієї ночі.
Не потрібен мій телефон.
Алло.
Алло, дочечка, привіт.
Кохання на виживання. Понеділок, четвер о 22-й. Живи життя з новим каналом.
Турбує геморой? Спробуйте Проктозан Нео. Це унікальна комбінація компонентів, що швидко діє проти більшості симптомів. Проктозан Нео – швидке полегшення симптомів геморою.
Ще більше таксі тільки на новому.
Помітив щось? Ні, нічого.
Раз.
Тривога!
Два. Три.
Тривога!
Чотири. П'ять. Неможливо обігнать.
Тривога!
Тим, у кого нетерплячка, Миколай піджене тачку.
Мені вже уривається терпець.
Таксі. Усі частини. У вихідні з 19-ї на новому каналі.
Чи вірю я у дива? Так, бо я сама їх створюю. Скажи собі так, прикрасами Укрзолото.
Ліворуч ви бачите Геркулесову віллу. А тепер до сувенірної крамниці, де можна